Всім привіт! Мене звати Олеся, я фізичний терапевт. І далі продовжуємо розвивати нашу обізнаність в темі сколіозу. В минулому відео я обіцяла вам розповісти різницю між сколіозом і сколіотичною поставою. Чому не кожна, скажімо так, крива спина є сколіозом. Як вже ви подивилися у попередньому відео, якщо не бачили, то бігом спочатку дивіться, бо треба чітко розуміти, що таке сколіоз, трьохплощинна деформація кісткова. І, відповідно, вже з того, виходячи, доволі логічно, що саме м'язи вони мають вплив на сколіоз, і, звичайно, це, ну, у нас цілісний організм, і це, безумовно, має значення, проте це не є причиною. Дисбаланс у м'язах, він не призводить до сколіозу. Ми візьмемо дві людини, у яких буде порушення постави візуально, якісь асиметрії, криві плечі, трикутники лопатки, різноманітні ознаки того, що спина, скажімо так, крива. І як ми маємо знати, що там, де сколіоз, а де сколіотична постава, де м'язева проблема, а де, а де кісткова деформація. Отже, ці дві людини йдуть до лікаря чи до фізичного терапевта, і він по клінічним ознакам робить м- припущення, що може бути сколіоз, і відправляє на дообстеження на рентгенівський знімок. Саме на рентгені ми визначаємо, чи є цей сколіоз, чи ні, чи є трьохплощинна деформація, чи ні. Хоча, здавалося би, дві спини, там плюс-мінус одинаково кривих, але виявилося, що, наприклад, у одної людини хребет на рентгені абсолютно рівний, і це тільки м'язева дисфункція, тобто дійсно потрібно попрацювати з м'язами, зі стабілізаторами, і щоб далі навантаження адекватно розподілялося, і ці візуальні аспекти можна прибрати. У другому випадку вже зовсім інші цілі, вже зовсім інша етіологія, там хребет, припустимо, на рентгені має відхилення у трьох площинах, і, відповідно, це вже зовсім інший алгоритм роботи. Тобто, і ми розуміємо, що там криве сидіння, носіння рюкзака, якесь нерівномірне навантаження, відсутність фізичних навантажень, вона може призвести хіба що до цієї сколіотичної постави, до того, що візуально, можливо, будуть якісь нерівності, будуть створюватися компенсації, можливо, навіть буде біль, але це ніколи не змінить структуру кістки і ніколи не викривить ваш хребет саме. Звичайно, є моменти, коли ступінь сколіозу і кут Коба вже досить великий, і візуально ми можемо там на дев'яносто дев'ять відсотків припустити, що Дійсно, там вже може бути сколіоз, але все одно потрібно знімок, все одно потрібно цей алгоритм пройти, аби точно впевнитися, що це сколіоз. Тим більше, що саме за допомогою рентгена ми не тільки дивимося, чи є там сколіоз, фізичний терапевт чи лікар, він робить ще ряд обстежень, які дозволяють йому визначити ризик прогресування, наскільки зони росту відкриті, взагалі, яка етіологія цього сколіозу. Тому що є ж не тільки ідіопатичний сколіоз, є також і вроджений, і там від цього розуміння йде зовсім інший алгоритм роботи з цією проблемою. Чи може сколіотична постава перерости у сколіоз? Відповідь – ні, тому що етіологія ідіопатичного сколіозу вона зовсім інша, генетична, а не просто нерівномірність навантаження м'язів. І тому сколіотична постава, вона не призведе до сколіозу. Але варто обстежуватись, варто звертати увагу на ці дзвіночки, тобто не такий варіант, що там дитини, наприклад, ми бачимо якісь нерівності, але ми, ах, може це просто в нього порушення постави, краще звернутися до спеціаліста, який це перевірить, підтвердить, і ви чітко будете розуміти, чи потрібно вам з цим щось робити, чи ні. Всім дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам було зрозуміло стосовно різниці між сколіотичною поставою і сколіозом. Будьте здорові, всім цьому!